Футбольне протистояння між миколаївськими журналістами та підприємцями традиційне. Після року перерви команди знову зійшлися у запеклій боротьбі. Настрій у гравців святковий та бойовий. Не встигли футболісти розігрітися, і вже перший гол відкрив рахунок новий гравець в команді синіх, тобто підприємців, віцемер Євген Шевченко.
Я когда-то десять лет отдал Николаеву, футболу, вернее, николаевскому, поэтому я в свободное время всегда, когда есть возможность, тренируюсь. Для меня футбол – это часть моей жизни, которую я много отдал своей жизни. Я, наверное, до конца своих дней буду и смотреть, и по возможности играть в футбол.
До речі, Євген Шевченко став автором п'яти з шести забитих синіми голів. Відіграли два тайми по тридцять хвилин. Зрештою, розрив у команд виявився незначним. Товариський матч завершився з рахунком шість п'ять на користь команди підприємців.
Цель любого, я считаю, спортивного м- мероприятия массового – это сблизиться между собой, сдружиться, там, найти общие интересы. Э, Возможно, будет какая-то там общая команда у них создана, там, футбольная, там, и будут э, играть почаще в футбол.
Марина Михайловська, Павло Ткаченко, М С Н.